Четвер, 22 червня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни готуються до терору на Запорізькій АЕС. Що робити цивільним? У Маріупольському районі триває полювання на зрадників. Кого затримали цього разу? У скільки оцінили трагедію на Каховській ГЕС? В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Арешт. Такий фінал конфлікту, який днями стався в маріупольській маршрутці. Хлопцю, який сперечався з окупантом, дали 5 діб арешту, а його дівчині – 3. Таку інформацію надав радник легітимного міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Екс-депутату Маріупольської районної ради від Сартани загрожує довічне ув'язнення. Чоловік організував у місті примусову паспортизацію та домовився з представниками Збройних сил РФ про надання їм допомоги у веденні підривної діяльності проти України. У вересні минулого року політик став фейковим посадовцем, очоливши адміністрацію Іллічівського району Маріуполя. Росіяни організовують штаб Чорноморського флоту в Маріуполі. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Називатиметься цей так званий філіал Азовський військово-морський район. Окупанти планують укомплектовувати його кораблями Чорноморського флоту та Каспійської флотилії, а це 8 бойових кораблів та катерів, а також 16 суден забезпечення. Але українців це не лякає. Центр національного спротиву звертається до загарбників, аби ті користувалися гарячою лінією «Хочу жить» для безпечної здачі в полон. Тим часом росіяни розглядають сценарій терору на Запорізькій АЕС. Президент України Володимир Зеленський заявив, що розвідка та Служба безпеки України доповіли йому про підготовку злочину проти людства.
Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Зараз Запоріжжя готується до можливої небезпеки. У місті запустили інтерактивну карту діючих захисних споруд. На ній мешканці зможуть передивитися найближчі укриття. Про це стало відомо під час брифінгу керівника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашко. За його словами, також було більше 80 звернень громадян стосовно незалежного стану або відсутності доступу до таких приміщень. За словами Малашко, всі вони вирішені. Також на території Запорізької області ініціювали створення альтернативних укриттів. До 25 червня всі власники таких споруд мають надати технічні характеристики щодо можливості їх використання.
Де саме біля нього є такі укриття, це саме найголовніше, і їх стан в тому числі. Це посилання На інтерактивну карту у нас знаходиться на сайті обласної військової адміністрації, тобто кожна людина може зайти.
Рятувальники, в свою чергу, застерігають, що на відміну від обстрілів, від радіації можна врятуватись, якщо виконувати всі рекомендації.
Перш за все, необхідно прослідувати в укриття. Укриття може служити підвал, або, якщо такого немає, це середина будівлі. Чому? Тому що радіація осідає на стінах, на зовнішніх, і таким чином ближче до криші не можна розташовуватись, і до стін також, щоб знизити рівень проникнення. Далі, якщо ви знаходитесь на вулиці, необхідно одразу щільно захистити органи дихання. Якщо є окуляри, надіти окуляри і терміново прослідувати в найближче укриття.
Росіяни обстріляли ракетами Покровськ, про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. П'ятеро людей поранені, серед них дитина. Пошкоджено 15 будинків. Окупанти продовжують гатити по населеним пунктам регіону. Також вночі ворог атакував Україну кинджалами, ракетами Х-22 та шахедами. Сили протиповітряної оборони знищили майже всі ворожі цілі. В районі Кривого Рогу пошкоджено 10 приватних житлових будинків, господарські споруди та автомобілі. На Одещині збито 3 шахеда, але є попадання в складське приміщення.
Ворог дійсно намагається застосовувати нові тактики, вишукує способи, як обійти нашу протиповітряну оборону. І так, є на Одещині збиття трьох шахедів, є, на жаль, і влучання, уточнюємо обстановку.
У Дніпровському районі Києва триває пошуково-рятувальна операція в будинку, який зруйновано попередньо через вибух газу. Досі лишається ризик обвалу будівлі.
Це може бути газ, може бути вибухівка, тобто чекаємо на експертну оцінку. Всім постраждалим буде надано тимчасове житло.
На даний момент відомо про 3 загиблих та 4 поранених. 18 осіб врятували. Окрім цього, вдалося врятувати кота, якого вже повернули хазяйці. Прокремлівські пропагандисти 22 червня заявили про приліт по Чонгарському мосту, через який окупанти раніше переправляли військову техніку з Криму. В українській розвідці заявили, що поки зарано аналізувати щодо військової доцільності те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, проте запевнили, що далі буде. Прибіг подивитись наслідки і так званий росіянами голова Херсонщини Володимир Сальдо. Заявив, що удар по мосту – це абсолютно безглуздо. Послухайте.
Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке.
Так, просто вот навредить. Сегодня именно 22 июня.
Сума екологічної шкоди від руйнування Каховської ГЕС становить 1,5 мільярда доларів. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці попередні оцінки екологічних збитків не включають збитки для сільського господарства, інфраструктури, житла та витрати на відновлення самої станції. Зараз загальна вартість відновлення України, яка була оцінена Світовим банком у 411 мільярдів доларів, зростатиме, особливо після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тим часом військовий оглядач Юліан Рьопке повідомляє, що зневоднене Каховське водосховище може стати плацдармом для наступу ЗСУ. Україна наступатиме не тільки там, де росіяни чекали і де готували окопи і мінні поля протягом декількох місяців. Голова ПВК «Вагнер» Євген Пригожин вже повідомив про успішний контрнаступ ЗСУ. Він визнав, що росіяни втрачають один за одним окуповані населені пункти.
Большинство территорий, которые были захвачены во время так называемого СВО, будут возвращены противнику. Противник начинает форсировать Днепр.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.